Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як відправити лист електронною поштою Gmail. Для цього заходимо на електронну пошту Gmail, нас тут зустріне інтерфейс. Так? Щоб написати листа, нам треба натиснути кнопку «Написати», вибрати того, хто отримає цей лист, тобто ввести адресу електронної пошти одержувача. Тут буде тема, тут буде текст. Також можна прикріпити файл, посилання, смайлик, можна додати посилання чи доступ до Google диску, зображення або навіть відео. А ось, можна навіть підпис додати. Так? Відповідно, якщо натиснути на три крапки, можна роздрукувати цей лист і таке інше. Також можна запланувати зустріч. Можна також налаштувати відправлення повідомлення з затримкою, тобто запланувати дату відправки. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!